Дивіться, яка шикарна магнолія. Один бутончик розпущений. От, от його розмір. Вона величезна. Ну, вони в нас приїхали позиція мікс. Тобто, який це сто відсотків сорт, я не скажу. Ой, яка капелька красива. Дивіться, яка вона міцний, який пелюсток. Оце бутончик, який буде ще розпускатися. І ось тут є ще один. Вартість такої магнолії п'ять сімсот шістдесят. Є рожева, є жовта. Так, залишились тільки рожева і рожеві і жовті. Але в нас є ще інші сорти жовтого кольору магнолій. Це є Дафні, це є Yellow Bird, Butterfly. Також є от штамбові екземпляри, більш як деревом і кущами. Є ось така зірчаста магнолія. Вона вже, правда, перецвітає, тому що вони зацвітають найшвидше. Одні з перших вони квітнуть. Це наша Дженні, ось такий екземпляр п'ять чотириста. Є ще теж декілька штук, вони вже всі квітнуть, як ви бачите. І при умові, що погода буде сприятлива, вони можуть заквітнути повторно в кінці літа.